Я перепрошую, не скажете, де найближче відділення банку? Таке от звичайне запитання. Ніколи не любив сольфеджіо. Ось так бізнесмен. Ось так ганстер. Змінився лише один елемент гардеробу. Виглядати як всі, говорити як всі. Але при цьому робити свою справу. Хто на це здатен? Тернопільська мафія.
Does the man downstairs have answers to the questions drawn by some? You're always cursed to lose the ones you love. But there's no place for the devil here. You better hold on when he reigns. Their souls have strength, but someone always tests their faith. And there's no place for the devil here. You better hold on when he reigns.
Питання «А ти точно чесний?» Звичне. Головний атрибут мафіозі – це вміння правдиво збрехати. Для того, щоб вижити, кожному учаснику мафіозної команди доводиться залишатися в тіні, маскуватися під звичайну людину.
Door awake a neighbor, steel rests in his hands,
Жоден мирний житель не може бути повністю впевнений у тому, хто належить до команди противника. Часто довірити комусь своє життя означає бути обманутим і вбитим.
Two shots, he's in the
Шериф – це найбільш відповідальна роль у цій грі. Лише шериф може вичислити мафію і допомогти мирним виграти.
For the devil here, you better hold on when he reigns. Their souls have strength, but someone always tests their fate. And there's no place for the devil here. You better hold on when he reigns.
Бережіть себе і будьте пильними. Але без параної, добре? Добре? Говорити як всі. Що? Ось так ось бізнесмен. Блін, що ж не так? Ти чуєш музику чи ні? Чуєш музику? На камеру, да?